Сьогодні у мене дві коробки. За минулий каталог у мене коробочка є, прийшла, і вже по другому каталогу також є замовлення. Але спершу хочу наголосити, що в каталозі номер 2 на Бекавері класна пропозиція. Це два аромати Міледі і Нейро. Міледі – це аналог Dolce Gabbana Імператриця. Нейро парфум Джидіо, як-то так, не пам'ятаю точно називається, як, але він дуже крутий. Мені він дуже подобається, моєму чоловіку також дуже подобається. Я певна, якщо його придбати, він підійде будь-якому чоловіку і він такий безпрограшний, так само, як і Міледі. Ціна цих парфумів без знижки по ціні каталогу 790 гривень в наборі. Також на них діє знижка в залежності від суми замовлення. Ми їх відставимо і почнемо з першої посилочки по першому каталогу. Швиденько проглянемо, що я замовляла. Справді я вже трошки підзабулася, пам'ятаю, ось БАДи, в мене в основному БАДи. Давайте подивимось накладну. Були класні акції, я скористалася ними. Так, разом за каталогом 3800, а з урахуванням знижок і акцій 1753. Ось ми бачимо парфуми Vivore Black Unice. Я обожнюю цей парфум. Взяла для себе по акції на аромати. Там була акція мінус за 100 гривень, 99 гривень при замовленні від 50 балів. До речі, зараз діє акція також на парфуми. Я певна, що цей парфум він приймає в ньому участь. При замовленні на 30 бонус балів ви отримаєте можливість придбати парфум із списку за ціною мінус 50%. Отже, Vivore – це аналог Versace Verde, або якось так. Якщо чесно, я не <laughs> знавець парфумерії. Цей парфумчик, він дуже такий свіженький, така зелена травичка молоденька, він дуже ненав'язливий, свіжий аромат. Парфумована вода, 100 мл, приємна ціна. Я його навіть зараз на собі опробую. У мене колись він був, але залишився в Куп'янську. Не брала з собою. Так, свіженький, такий зелененький, класний парфум. З цієї серії також є афродизіак. Він такий жасминовий, ніжно-ніжно-жасминовий. І Делла. Делла більш солодкий, більш такий, хто любить солодинку. Деліла, по-моєму, аналог. Отже, парфумчик мій новий. Замовила БАДи для схуднення по розпродажу, який відбувся в минулому каталозі. По смішній ціні, там 224 гривні ось я глянула. Це Sport and Power, денні БАДи і Slim and Sleep на ніч п'ємо. Я наразі <laughs> Стараюся так трошки скинути в вазі, бо після вагітності, після пологів дуже-дуже важко в мене це дається зараз. Вже вік не той, вже не 28, а 38, слава Богу. І так, я приймаю ці БАДи. Я не знаю, чи вони мені особисто вони мені допомагають, або взагалом те, що я роблю, а я роблю, стараюся їсти, рахувати калорії, щоб не переїдати, а також легенька зарядка. Ну і прогулянки з дитиною, з коляскою гуляємо по 3 часа. Але результат трошки є. Можливо, це весна, скажімо так, ускорюється метаболізм у нас і ми худнемо. Так само, як восени я дуже набираю осінню, бо для мене це така спляча пора якась настає. Що ще взяла? БАДи для всієї сім'ї. Магній B6, дуже крутий вітамін, який рекомендую приймати усім, дітям в тому числі, ну, підліткам так років з 10, я думаю, що можна. Вітамін D3, незважаючи на те, що зараз ось сонечко, але вітамін D3 радять приймати круглогодічно, навіть улітку. Бо у нас не та екологія, щоб добирати вітаміну, що нам потрібно. Ну і омега-3 ультра, БАД, який також незамінний для нашої життєдіяльності, нашого організму. Давайте я вам покажу, як всі виглядають БАДи, хто не бачив. Ну, я хоч записую, так записую. То буває так, знаєте, включу типу відео, а зйомку не включаю. Бачите, це омега. Тут приймати 2 капсули в день. Треба, радять ранку і ввечері по одній. Вітамін D3 виглядає ось так, 90 таких капсул. Гарненькі, як бусинки, одна вітамінка зранку. І магній B6 – це вітамін, який приймається на ніч. У вас значно налагодиться сон, висипатися будете, спокійніші будете. Він, до речі, дуже діє. Я п'ю його також і швидко, дуже швидко засинаю. <laughs> От. Ви знаєте, як маленькі діти, то важко <laughs> насправді. Як виглядають капсулки для схуднення, показую. Ой! Це також на ніч пить. Якщо ви вживаєте ці БАДи на ніч, то магній пити не потрібно. Треба... Я чередую, якщо чесно. Одну ту, одну ту, буває так. А це перед їдою. Ми п'ємо один або два рази в день перед їжею. Також із цієї серії Opti System є порошок, я його не замовляла, бо у мене ще того, що є досить, я його п'ю не детокс. Я його п'ю не кожен день, а лише, може, раз чи два на тиждень, бо, слава Богу, у мене з травленням все добре. Так. Взяла собі масочку для волосся, для посічених кінчиків. Дуже крута, дуже класна масочка-минутка від Marion. Із розпродажу Luxury Face Cream взяла. Це у нас тоналка, хто не знає, я вам продемонструю, як він працює зараз.
Не продемонструю, я ж для себе брала, я відкрию його і вам покажу, який це крутий продукт. Бачите, він світленький, але він під нашу шкіру підлаштовується. Як ми його наносимо на шкіру обличчя, ми спершу на руку, на долоньку тильну сторону, а потім вже трішки вона буде в реакцію війде, потемніє, воно щось потемніє, і тоді ми переносимо на обличчя. Ось дивіться, як воно становиться під тон шкіри. Дуже добре зволожує. Він не перекриває, якщо у вас великі проблеми шкіри, але все одно є ефект, результат є. Я користуюсь ним, хоча в мене проблемна шкіра. В минулому каталозі була гарна ціна на мило для кухні з апельсином. Я взяла собі добрати там бальчики, треба було по акції. По розпродажу взяла Luxury Face Cream. У мене його вже запас є. Бо класна ціна. Я чого ж не брати, якщо він там по 200 гривень. Реально, зараз скажу, скільки він коштує. 224 гривні. Взяла для безкоштовної доставки ось такий гель для кольорового прання. Його вже нема в наявності, вже закінчився. Тому зараз, до речі, набагато зручніша комбо-пропозиція. Для безкоштовної доставки вам варто лише <coughs> вибрати продукт. Продукти недорогі, по типу крему з алоє вера по 79 гривень, мінус знижка відповідно. Але нема безкоштовної доставки при умові там від 2000, такого нема. Навіть якщо ви на 100 тисяч робите замовлення, у вас все одно буде платна доставка, якщо ви не обрали комбо-пропозицію. І також взяла для себе Magic Drop. В минулому каталозі він був в шикарній ціні. Більше нічого нема. Нібито ні. Якась картоночка лежить, ну добре. В шикарній ціні 199 гривень, мінус знижка. І в мене він вийшов. Ох, де він, мій Magic? Не знаю. Ну, добре, ладно. Це не зважаючи на це, кажу, що він дуже класній ціні вийшов. Супер продукт, бачите, їх добре стали закривати. Ми, до речі, зараз з вами перевіримо. Були прецеденти, що Magic Drop був трошки бракований. Я думаю, що то брак виробництва був, бо під кришкою була щільно продавлена фольга і він протікав. У мене нібито нічого не протікає, значить, повинно бути все добре. Так, і консультанти звертали на то увагу. Так, в мене все добре. Ось так він повинен виглядати. А у дівчини отак воно все в дирочках було, мілку дирочку. Я думаю, що якось при фасуванні щось неправильна була технологія, чи при наклеюванні цієї клейонки. Ну, в общем, не знаю. Він повинен виглядати ось так. Сухенький, чистенький, нічого не протікає. Наш мечик відкладаємо. Цю накладну вибираю вже. З одною посилкою ми розібрались з вами.
Друга посилка. Чим цікавий другий каталог, там дуже багато. А, його насправді нема. <laughs> Він є, але нема в друкованому вигляді, є лише електронний варіант. Багато новинок, які будуть вже в другій половині каталогу. Але зараз привезли новинки 4 парфуми нових, довезли ті, що вже були п'єси, і привезли фарби для волосся. У нас з'явилася класна фарба для волосся. Бачите, я вже відкрила. Там раніше я вчора зняла вже таке невеличке відео, виклала. Дві фарби для волосся. Я з них і почну. Вони зараз діють в акції по 9 число, тобто по завтра. При замовленні на 30 балів ви можете взяти зі знижкою 50% фарбу для волосся. Дві фарби для волосся, один колір браун, інший світлий браун, чи якось так. Ось такий темний каштан, господи, каштан, і ось темний каштан, і очень темний каштан написано. Ну добре, а у нас воно йде як каштан і темний каштан. Нехай так. Дві фарби, яку собі залишити, я ще подумаю, мабуть, темнішу, бо мама собі захотіла браун лише. Ну, ми з нею ще подумаємо, вона що вибере собі. Особливості цієї фарби. Ви бачите, що тут є в упаковці два тюбики з фарбою по 50 мл. Бачите, так? Є окислювач 70 мл, 6%. Я думаю, що в світліших кольорах є і світлі кольори, доволі таки палітра непогана, вибрати є з чого, трендові кольори. Такий hair care cream, тобто після волосся защитний такий кремчик, ну, як бальзам, і рукавички. Що цікаво, ми досі під питанням, як користуватися. Хто, може, користувався або хто, напевно, знає, як користуватися SEA COLOR, тут напишіть, будь ласка, в коментарях. Але у нас є версія, що, ну, судячи з опису, судячи з пропорції 1 до 1,5, судячи з того, що тут написано, зараз я вам процитую, на російській, правда, бо тут нема на українській мові, перелить все содержимое тюбика, тобто одного тюбика от крема краски в пластиковый сосуд окислителя. Наскільки я зрозуміла, то ми користуємося для фарбування лише отак. Це фарбування буде на каре по плечі, я так думаю. Якщо треба вам на довге волосся, то треба вам два тюбики краски, але окислювача тоді не вистачить. Давайте будемо розмовляти про це фарбування. Мені такого фарбування вистачить, я закрашую лише корені, навіть тут більше мені буде, я меншу порцію використовую завжди. Але що це за тюбик? Другий. Це типу як в подарунок. Ну, судячи з ціни, я б не сказала, що це супер подарунок, якби, да, фарба не із дешевих, 299 гривень, ну, порівняно з візажом нашим любимим, це якби, ціна така по каталогу величенька. Він де поза каталогом, кстати.
Так, є варіанти, що це як другий у подарунок. Якби був би ще один окислювач, то можна було б сказати дві порції фарби, але ні. Фарбуємося лише оцим, а це ми докупаємо вже окремо в окислювач і фарбуємо вже другий тюбик. Ну, будемо рахувати, що це в подарунок. Відгуки про цю фарбу, що вона дуже класна, вона дуже класно перекриває сивину, вона аміачна, майте на увазі, але вона, як сказати, натуральна формула, бо тут є олійки, вона, як наша візаж, вона аміачна, але вона не шкодить волоссю. Буду пробувати, обов'язково розповім про свої враження. Так, ми оцю упаковочку десь геть, щоб вона нам не мішала. Ну, в общем, ви зрозуміли, так що нічого не розуміло. <laughs> Ми подали запит на виробництво, щоб вони нам надали роз'яснення. Ну, компанія подала запит на виробництво, щоб компанія-виробник надала роз'яснення, як саме фарбуватися цією фарбою. І якщо варіант такий, що другий тюбик подарунок, є вирогідність, що будемо замовляти також окислювач окремо. Моя накладна по каталогу 2928 з урахуванням знижок і акцій 1839. Замовлення здебільшого для мами. Зробили ми спільне замовлення, щоб вибрати акції. Те, що я вам казала, для безкоштовної доставки треба в основне замовлення додати фейс-крім, наприклад, за 79 гривень, і він вийде з урахуванням знижки. Якби я так швидко знаходила. Крем для обличчя алоe вера 52 гривні. Але зараз, до речі, знижка, по-моєму, 33% на всі замовлення, по-перше. Коротше, три акції діє. 33% на всі замовлення, або 35%. Не пам'ятаю точно. Потім на фарбу акція і на парфуми акція. Щас три акції діють. Дуже цікаві. Так, для себе взяла спіруліну. Ще один БАД, його треба пити по 5 штук за раз. Для чого він потрібен? Для тих, хто намагається схуднути. Ви знаєте, що худне не лише наша жирова маса, але і м'язова маса, що не потрібно робити, бо м'язи – це наше все насправді. А спіруліна, вона, стукувати непогано. А спіруліна, вона є якимось там білком. Я не буду вдаватися в біологію, бо я не зовсім розумію, але якщо ми випиваємо цю порцію спіруліни, то ми з'їдаємо, считай, що порцію білка необхідну для нашого тіла. І її рекомендують навіть веганам, щоб покривати... Я не знаю, як вегани, до речі, живуть без білка. Ну, ось їм вони отаке їдять. Взяла не по акції, в минулому каталозі він був по акції, але зараз тільки випала нагода. Ось ополіскувач, грейпфрутом пахне, так. Ополіскувач для полості рота. Дуже красивий, мені дуже подобається, як він виглядає, так блистить. Також для себе взяла улюблений мій тонік, можна так сказати, тонізуючий засіб. Це трояндова водичка.
Дуже класний засіб. Сподіваюся, він буде і надалі в каталозі, бо він дійсно крутий. І його аналогу в Україні таких нема, бо тут вміст трояндової олії 10%. Класний. Хто знає, напишіть ваші враження. Так, це на замовлення. Треба буде все знову обгортати, бо відправляти на інше місто. Це на замовлення в нас акція на два гелі. Не буду зараз сказати, яка акція. <laughs> Якщо чесно, не пам'ятаю, чи 199 гривень за два гелі, не пам'ятаю. Але при покупці двох гелів, то там ціна. Гелі для душу, новорічна така колекція, це імбірний пряник і морозний апельсин. Дуже класні, густенькі, приємний аромат. Не різкий, не солодкий, ну дуже класні. Цей апельсин рекомендують типу для чоловіків, а то і для жінок, ну вони всі класні. Як сонечко світить, красиво все відсвічується, підсвічується. Цю коробочку беремо. Також замовлення на гель-каштан. Гель-каштан незамінний 100% засіб при варикозі, при отьоках. Коли я була вагітна, це для мене було спасіння просто. Тому що, якщо розтяження, знаєте, ну, що тут написано, охолоджуючий ефект, зменшує болі при варикозі, зміцнює кровоносні судини і зняття набряків. І він дійсно працює. Ой, ось так виглядає цей гель. Тут 500 мл, ціна на нього остається то 159 чи 155, тобто смішна ціна. Ой-ой-ой. Зараз ми намажемо на себе. Ось такий він гель. І пахне він такий, ой, сразу охолоджуючий ефект, і пахне він такий м'ятою. З кінським каштаном я рекомендую обов'язково до придбання. У кого нема, то обов'язково купляємо. Для себе також взяла новиночку в Sensitive Fresh Дезік. Блін, у мене зараз все кінським каштаном пахне. О, приємний жіночий парфум. Парфум. <laughs> Аромат цього дезодоранта антиперспіранта рекомендую також до придбання. О, дивіться, дівчата, щось в мене тут підтекло. А що в мене підтекло? Щось таке блакитне. І цікаво, що ж воно. Ну, добре, зараз я витру. Для свого коханого чоловіка я взяла крем після бриття. Серії, бачите, чим витираю маленьким бодиком. Серії The Captain Unice. А це, мабуть, він і підтік. Ану. Тут начебто все, бачите, запаяне. Якщо він блакитного кольору, то це він. Якось він лежав, так що підтік. Може, не щільно Ну, да, це він, бачите, тут навіть така іспарина є.
Ну, він блакитного кольору. Видно вам, видно, да? Красивий. Ну, нехай стоїть. Для чоловіка, для коханого. Він дуже полюбляє, користується продукцією Юнайс. На замовлення гель з чайним деревом для вмивання. Слухай, ну собі треба таки замовити. Доволі таки великий об'єм, 250 мл, він густенький. Мої гелі вже закінчуються. Я полюбляю аромат чайного дерева. Так, я беру. До речі, календулу не люблю. У мене є п'янка календули, фу, мені така вона гидка, це чесно. І ще одне мило, але це на замовлення, напевно. <laughs> Нужно перевірити, розділити цю продукцію, що не відправляти, а то я заплутаюся. І мілочовка, так скажемо. Помадки різні, олівці. Туш All in One Daily Mascara Юнайс, непогана туш, неприємна ціна. Олівці La Femme для брів різного кольору. Так, а давайте подивимось термін придатності. Хто звертав увагу, що на деяких олівцях термін придатності вже вийшов. Насправді вони працюють, теж він тут написаний, працюючи лише там була помилка в маркуванні і прийшов лист від компанії-виробника. Так, ось бачите, по-перше, 24 рік, тобто він вже типу непригодний. Але в мене є ці олівці, я ними користуюся, чудові олівці, все добре. Отже, прийшов лист від виробника, що все ще вони всі придатні по 26 рік. Ось 24 також. Це у нас матова помадка. Давайте подивимось акуратненько, бо це на замовлення. Відкривати не буду. 405 номер, бачите, да, відтінок такий. Такий більш до морквички, чи що, ну, такий відтінок. Видно. На цьому, дівчата, мої любі, все. Нагадую ще раз по акціям. Зараз діє акція на будь-яке замовлення 33 або 35, не наголошую, бо не пам'ятаю точно. На всі замовлення. Діє акція на фарби при замовленні на 30 балів. Отримуємо можливість придбати фарбу за знижкою 50% і також на парфумерію теж сама умова, 30 балів і парфум зі знижкою на 50%. На цьому все. Можу ще вас запросити до себе в структуру, в команду. Можете підписуватися під мене або під моїх дівчат, і ви матимете можливість приймати участь в розіграші від мене.
Умови три подарунки будуть. Тут їх нема. В цей раз, це бо я хочу новинки замовити для дівчат. Три подарунки будуть для дівчат, які зробили замовлення до 30 балів, потім, ні, не до 30, а до 50, потім від 50 до 100 балів, другий подарунок, і від 100, а там уже градація, хто там 200 зробив, то два номерка, і, відповідно, подарунки будуть по цінової якості менше і більше. Тепер точно на цьому все. Всіх люблю. Бувайте!